Друзі, вітаємо вас! З вами Шеф Тандем та наша улюблена рубрика «Смачного».
Так, сьогодні ми будемо з Романом готувати солодкий сніданок. І це буде шоколадний фондан. Для його приготування нам знадобиться декілька інгредієнтів. Знаєш, які?
<laughs> Ну я ж бачу, що.
Я тобі зробила тут підказку на столі.
<laughs>
Це чорний шоколад. Чим гіркіший, тим краще.
Я люблю чорний шоколад.
Вершкове масло, борошно, какао, цукор і курячі яйця.
Ну, розпочнемо тоді, так? Да?
Зараз я попрошу тебе, ні, не довірю тобі це, це зроблю сама.
Я нічого не роблю, ти ж бачиш, все, я дивлюсь. Це дуже швидко, да?
Дивись, основний це, по-перше, цей десерт один з найвідоміших зараз, тому що він є практично скрізь. Я займуся шоколадом і вершковим маслом, ми з'єднуємо їх в одній таці і нам потрібно розтопити. Але тут є один маленький секрет. Сьогодні буду я багато говорити.
<laughs> Це секрет такий.
Ні, це не секрет. Потрібно розтопити шоколад, і для цього можна зробити там двома способами це, так? Перший спосіб – це на плиті на паровій бані.
Це розказую людям, я знаю, як топить шоколад.
Перший спосіб – це на плиті на паровій бані, але така є невеличка небезпека, тому що якщо попаде туди вода, нам цього не потрібно. Краще це зробити у мікрохвильовій печі. Це зроблю я.
21 століття.
Так, це швиденько, а Романа я тим часом попрошу замішати, взбити 2 яйця і додати 30 грам цукру.
Легесенько, як завжди. Типа я нічого готувати не буду і пішла. Рома работає. <laughs>
Я забула на секунду.
Прийшла.
Ні, ну дійсно, я забула. Я не розповіла про те, що для того, щоб швидше розтопився ваш шоколад, його просто потрібно подрібнити. Можна зробити це руками, як я, а можна зробити це ножом. Допоки топиться мій шоколад, мені потрібна лопатка, щоб це завжди перемішувати, щоб шоколад не горів. І, напевно, я розповім тобі про сам десерт, да?
Ну, я, може, давай я спочатку замішаю, бо я тебе не буду чути.
Давай.
Як збиваємо? Ну, в піну.
Ну, мені потрібна така, да, стабільна, красива піна.
Включаємо функцію комбайн. <laughs> Нам треба повністю розчинити сахар, щоб він не хрустів на зубах. А цукрову пудру можна використовувати?
Не потрібно, краще цукор, так.
М? А що?
Ну, бо так. Фондан – це класичний французький десерт. Він перекладається як таючий.
Угу.
Чому це відбувається? Тому що за рахунок випікання основний секрет, коли серединка у тебе рідка, а верхушка самого тістечка, вона хрустить. От тоді вважається, що десерт ідеальний.
Угу. Ну, це свого роду пашот, да? <laughs> Надо розрізати, щоб він витік.
Витік, так.
Тільки солодка така штука.
В принципі, дивись, можу сказати, да, яйця нам такі підходять в піну.
Все? Досить? Чудово.
Можу сказати по праву, що шоколад з вершками теж гарно розтопився. Краще помішувати, топити і помішувати, щоб він не підгорів.
У мене шоколад чорний, саме чорний шоколад, гіркий. Хочеться туди чилі додати зразу. <laughs> Я не знаю чого.
Да?
<laughs> Да, щоб такий гостренький був, класний.
Якийсь такий в тебе. Так, дивись, зараз ми сюди додаємо до наших яєць шоколад. Ти одразу помішуй, роби гарне тісто. І знаєш, який ще секрет такий глядачам відкриємо?
Клас.
Що десерти не можна ставити в холодну духовку. Духовка у нас вже гріється. Так. Пахне, да? Класно.
Подивіться.
Зараз нам це потрібно стабілізувати, і ми додамо борошно.
Да. Щоб він виріс і не падав.
30-35 грам десь.
Перемішуємо, да?
Якщо ви передасте сюди кількість борошна, він не буде отаким тягучим і жидким всередині. Все, тісто наше готове, ми можемо запікати. Зараз я розкажу один секрет. У класичній французькій кухні є таке поняття, як французька рубашка. Ти знаєш, що це таке?
<laughs> Ні.
Бачиш, а ти кажеш, я
Ні, чув, я знаю, але точно саме глядачам не зможу там, ну, конкретно класно розповісти.
розповісти. Тоді розповідаю я і тобі, і нашим глядачам. Французька рубашка використовується у випічці. Це змащення будь-якої форми жиром і притрушення або какао, якщо у тебе шоколадний десерт, або ж борошном. Це робиться для того, щоб убезпечити свій виріб від прилипання до будь-якої форми. І так, дивись, зараз я попрошу тебе запачкати свої руки, намастити нашу форму вершковим маслом, а я притрушу то все какао. Тебе щось не влаштовує?
Чорнороб такий. <laughs> Мастим вершковим маслом.
Так.
Дві форми. Одна тобі, одна мені.
Такі класні форми у нас сьогодні, взагалі, мені подобається.
Це називається кокотниця.
Угу.
Теж французьке слово.
А що, кокотниця?
Бо кокотниця. <laughs> Ні, ну я не знаю, чому так. Просто називають кокотниця. Тепер я присипляю то какао. Так гарненько. Спочатку дно.
Це у нас рубашка, да?
Да.
З начосом, виходить.
Так, і тепер краї теж. Так, щоб гарненько воно зовсім не приставало.
Красиво вже.
Диви, як гарно, правда?
Угу.
Зараз ми маємо накласти однорідне тісто, так?
Клас.
Порівну я маю на увазі. І у такі великі форми, як у нас, на 2/3 заповнюємо, щоб вирос гарно наш десерт. Ти знаєш, чому він вважається одним із найскладніших десертів, але найшвидших? Тому що ваш основний акцент під час виробу, ви маєте звернути увагу на його випікання, ви маєте пристосуватись до своєї духовки. І так, десерт ми відправили до нашої духовки 190 градусів, 8 хвилин, я думаю, можливо, 7.
8 хвилин.
Ми подивимося по консистенції зверху. Знаєш, як перевірити? Якщо брати форму, по краю воно вже має прям випектися, схопитися, а серединка така глянцева, знаєш, як жидка.
Угу.
То на цьому етапі можна вже, в принципі, діставати.
Ну, а за 8 хвилин, да, вранці взяв, заколотив, поставив в духовку, за 8 хвилин зробив собі кавки, достав гарячий сніданочок і з'їв.
Я вже радію, тому що десерт печеться, а з вами ділюся своїм секретом. Таке тісто на фондан можна зробити з вечора, а зранку випікати свій десерт. Ну що, наш десерт готовий, перевіримо. Так як я і казала, серединка у нас глянцева, а по краям він вже практично готовий. Дивись, бачиш?
Угу.
Все, готово. Пропоную дегустувати.
Клас, давайте.
Їмо.
Момент істини теж.
Да? Да.
Це як в яйці пашот, надо, щоб всередині був рідесенький.
М.
Смачно.
Отам, де рідке, такий прям рецептори в захваті від шоколаду.
Угу. Шоколад, шоколад. Друзі, ви можете прикрасити його будь-чим завгодно.
Всім гарного настрою, смачного і обов'язково приготуйте собі такий вишуканий десерт.
Їжте те, що їмо ми, бо ми стараємося для вас.